Доброго вечора, мої дорогенькі. Щиро вам дякую. Дуже приємно, мої хороші. Хотіла обробити я сьогодні топазом. Так говорила, знімала відео, вам показувала. Так розповідала і на ефірі говорила. Не вийшло сьогодні. Зараз у нас, ну, поки що гримить. Поки що гримить. І я що встигла зробити? Я обробила поки що зеленкою. один мілілітр на літр води. Обробила я, на літр розбавила, так, і от вистачило мені обробити огірочки, обробити дині, кавуни, листя не успіла обрізати, які негарні. І, і все. І рядочок томатів, які під тунелькою, агроволокно щільність шістдесят. І все. І більше я нічого не обробляла. Погодка така, мабуть, буде дощик. По прогнозу у нас три дні. Так, ну отже, поки що гримить. Після дощику вже оброблю топазом. Буде добре. Сьогодні зеленочкою так поприскала добренько, добренько. Поки що так. Якщо дощик буде, по прогнозу дощик гримить, збирається, збирається. З вечора ось такі хмари були. Так, він так прям таки збирався. Побачимо. Побачимо. Підв'язувала томати, прямо молнія була. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я дитину не віддам. Бережемо себе і молимося. Я розповідала. Рекомендую. На ефірі говорила сьогодні. Молимося, рекомендую, мої хороші. До зустрічі далі обов'язково буде. Мені дуже приємно.